Ввечері в Ужгороді стався землетрус магнітудою 4,5 бали. Поштовхи також відчули у Львівській та Тернопільській областях. Про руйнування інформації немає. Відомо, що епіцентр силою 5 балів був у Словаччині за 45 кілометрів від міста Пряшів. Коливання також були в Румунії, Польщі та Угорщині.
Землетруси в Україні найближчі півроку. Будь ласка, загрози покажіть. Мають випасти пентаклі з картами руйнування. Хто займається таро, кому цікаво, ви можете, дивіться, король мечів говорить про якісь воєнні дії, загрози, від цього може страждати екологія і можуть бути різні проблеми. Дивимось, землетруси. Землетруси в Україні, сімка мечів. Сімка мечів може говорити про те, що буде щось створено рукотворно, якось хитро, підступно, може щось під землею взірвуть, чи ще щось, може всяке бути. Дивіться, імператриця перевернута, це земля, Україна в прямому положенні перевернута, це проблеми. Дивимось, землетруси. Землетруси в Україні найближчі півроку. Землетруси в Україні найближчі півроку. П'ятірка пентаклів, нестача ресурсів, проблема пентаклі. Це кризова карта. П'ятірки – це все кризові карти. Четвірка жезлів – це будинки, маг, це маніпуляції якісь. Дев'ятка мечів, паніки. Скоріше за все, якісь землетруси будуть. Буде паніка, це, мабуть, землетруси десь до 5 балів. Ось таке може бути. Якщо брати 4-5 балів, ось так, мабуть, максимум. Це все одно припущення, але в нічний час це може бути. Люди можуть дуже переживати. Тут, якщо, давайте мага розшифруємо, що маг означає. Повішений. Повішений, немає ресурсів, як з цим боротися, і люди в паніці. Тут імператор, але все ж таки, я сподіваюся, що це не буде щось глобальне, незважаючи на те, що тут кризова карта, п'ятірка пентаклів. Більша загроза від води, ніж від землетрусу. Але по Україні можуть бути землетруси, і це скоріше в тих областях, де вони вже були, по четвірці жезлів, бо це карта як стабільності, незмінності. От де були вже землетруси, там вони можуть повторитися. Але, скоріш за все, більше це паніки призведе, тому що не таке щось глобальне, бо імператор — карта стабільності, четвірка — карта стабільності. Ось тут так, можуть бути якісь втрати, але землетрус — це не так глобально, як вода. Більша загроза від води.